Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні була в мене така чимала покупочка. Почну із Сільпо. В Сільпо я купила вершкові отаких три сирки Пирятин. Так, по 14 гривень. Там я купила хліб, ось такий, половинка нарізного, литовський написано. Так, він по 17 гривень. І купила такий, написано, нарізний, а він не нарізний, я не знаю, чомусь 24 гривні батон нарізний. Пробили мені отакий ось такий батон, але він цілий, він не нарізний, його ще треба різати. Так, тому в Сільпо я заплатила 83 гривни. І тут було передбачення, якщо це доля, то все буде. І дали мені отакий додатковий купончик на бонуси, на цукор, сіль, борошно та крупу. Також я заходила в торговий дім і там брала мамі перед цим нещодавно за 200 гривень гель для прання. Ось такий Тайд. Ну, він був якийсь інакший. Цей гель для прання, його тут майже 6 літрів, і він 214 гривень коштував. 214 гривень. Ну, написано на 105 стірок. Ой, так. І ось тут, ну, майже 6 літрів. Так, я їздила з кравчучкою, тому що це все купити, то дуже важко б мені було. Там на ринку, я ще на ринок, на базар зайшла, купила 4 літри ґрунту, бо хочу рослинки посадити. Ну, просто в магазинчику на базарі для рослин там усе продається. Отака фірма «Квітка», 30 гривень, 4 літри. На базарі я купила маленькі пакетики 100 штук за 17 гривень. Я взяла агроволокно в господарчому такому магазинчику на базарі по 30 гривень за метр, а у погонного метру там ширина 1,60 м. Мені так сказали, я їм вірю. Взяла 2 метри. Бо я така хазяйка, що вже в нас приморозки, морози були, а я ще гортензії не вкрила. Сьогодні до вечора треба це зробити, прикрити свої гортензії, що на вулиці.
Так, я заходила в Аврору, ну тут такий цінник, що попробуй щось тут роздивись. І так, батончик глазурований, оцей ось 11 гривень, ось такий, з арахісом, схожий на снікерс, так? І отакий Туся, отакий батончик теж глазурований за 7 гривень. Отака кава 88 гривень. Я брала ірландські віскі, мені сподобалося. Це вже взяла карамельку. Я її трошки придавила, тут вона більш така крупненька, розчинна кава. І скільки тут її вага? Ага, якби ще знати, скільки тут її. Ну, ось почитайте самі, подивіться, що тут ну, 100 грам, да, плюс-мінус 5 грам. Угу. Так, також я взяла ось отаку вірмішельку швидкого приготування. І от таку їх взяла по дві штуки. Грибна юшка, теж вермішелька. І зараз побачимо, скільки вони тут коштували. Так, грибна юшка 4, 2 по 7. Так, і 2, так, то, так, кава верш. Так, читаємо, шукаємо. Ну, давайте все по порядку. Корм для котів. Дійдемо і до цієї зі смаком курки, бо поки що не бачу в ціннику. Так, корм для котів Фелікс по 14 гривень. Ось я два взяла. І взяла панкот, хоча панкот не дуже мої коти їдять, але він по 10 гривень, ну, може, поїдять. Теж взяла 2 по 10. Так, серветки вологі. Ось такі серветки вологі 60 штук, 19 гривень. І шукаю, де ж у мене вермішель. Ага, оце ж вона, вермішель. Так, грибна юшка знайшла.
Ой. Ага, і вермішель по 9 гривень. Ось така по 9 гривень. Вибачте за затримку. Так, також я заходила у Салтівський, взяла відому вже смачну ковбасу варшавську. Там вона по 155 гривень, і я її взяла 478 грам на 74 гривни 52 копійки. Так, зараз покажу вам її у розрізі. Ось така вона. Соковита, м'ягенька, смачненька. Так. Також там я взяла перший раз на пробу ось такі філейні сардельки вищого сорту. Вони так, по 141 гривні 50 копійок. І отак подивимося зараз. 960 грамів, 135 гривень 84 копійки я заплатила. Ну, пакетики фасувальні по 50, по 2, по 30 копійок, так. І ще взяла ковбаски кабаносі. Ну, вони смачні, 189, здається, так, 50. Заплатила я за ці ковбаски, їх ось 5 штучок. 5 отаких ковбасок такої товщини, ось як мій палець. Заплатила я 374 грами з 63 гривни. Ну, якщо оце, угу, зараз наведеться, да, 63 гривни 39 чи 83 гривни. Ой, попробуй розбери, чи то 8, чи то 6. За всю покупку в Салтівському за ці три види ковбасних виробів я заплатила 274 гривни 40 копійок. Ну і, до речі, чек ще ось кінцева сума у Салтівському 205 гривень. І ще я на базарі пішла у павільйон, де продають курятину, ковбаси, сири, яйця, рибу, і там і м'ясо продають. І там мені підказали знайомі, я купила ось такі, як ви бачите, відходи сосісок, сардельок заморожених, обрізи ковбаси. Ну, давайте візьму, роздивимося. Ну, наприклад, ось такий якийсь шматок якогось копченого чогось. Так, і отакі купила лапки курячі. І ще купила сирі обрізки яловичини. Яловичини. Так, і зараз скажу, що скільки коштує. Яловичина була по По 29, якщо не помиляюся, гривень за кілограм, і там більше кілограма трошки. Але чомусь я окремо брала, чек не пробився, щось там таке мені сказали. А от на інші ці продукцію цю пробився чек. Так, наприклад, лапи курячі по 20 майже гривень, так. Я взяла кілограм 20 гривень 39 копійок. Ковбаса варена для тварин майже по 50 гривень за кілограм, тут кіло 176, 58 гривень 74 копійки заплатила. Також обрізки ковбаси для тварин по 40 гривень, ви бачите, 39,95, кіло 34, на 41 гривну 31 копійку. А ну і пакет посчитали. А 4 ж продукти були, тому 4 пакетики. А ці обрізі чомусь дійсно не пробилися. Яловичі обрізі. Вони по 29, ну, мабуть, по 30 там, да, з копійками. Тобто, оце я котам і собаці купила, ну, майже кіло, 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 майже 4 кілограма їжі на 122 гривні. Ну так, да, непогано. Ну, в цілому, в середньому виходить, якщо поділити на ці всі види, так, то виходить по 30 гривень. Майже по 30 гривень за кілограм. Отаке відео було, вибачте, що трошки довге. А ось іще олія домашня запашна, свіжо віджата. Вона для смаження підходить і для салату. Тут 1,5 літри, здається, так. Зараз глянемо, що тут на пляшці пишуть. Да, 1,5 літри. І 85 гривень я заплатила за цю домашню олію. От тепер уже всім дякую за перегляди, всім до побачення, гарного вам дня і смачного всім пока-пока!